Ось що залишилося від Форда, виконуючого обов'язки ужгородського міського голови Віктора Щадея. Не встиг придбати, як зловмисники не забарились і допомогли позбутися машини.
Вчора ввечері повернувся додому, припаркував автомобіль на подвір'ї біля під'їзду, а десь о 12 годині помітив у вікні спалах, виглянув, бачив, що горить автомобіль мій, то викликав пожежників, міліцію, почекав, поки вони приїдуть, там вже вони загасили, склали акти.
А горіла автівка вночі просто під вікнами будинку, в якому проживає її власник. Розповідає, тільки того дня вніс чергову оплату за кредитом на машину. Вогонь повністю знищив передню частину і моторний відсік авто. Молодий політик уже не вперше страждає від рук своїх ворогів. 8 років тому також підпалили його автівку. Через кілька років на Віктора Щадея напали. Правоохоронці кваліфікували напад як замах на життя. Вже цього року, кілька місяців тому, замах знову повторили, застосувавши холодну зброю. Тоді Віктору Щадею вдалося врятуватися.
Останні дві події, вони сталися, різниця 2 місяці між ними, березень і травень. Ну, я прямо пов'язую це з професійною діяльністю своєю. Ми повинні розуміти, ми ж відсунули цю банду, що тут всім керувала, да? І зрозуміло, що їм це не подобається, їм не подобається, що ми пробуємо вибудувати по-новому все в місті, і як можуть, намагаються нам шкодити, ну, використовують такі різні кримінальні свої аргументи.
Пан Віктор пов'язує ці напади зі своєю професійною діяльністю. Відзначимо, що виконувачем обов'язків міського голови Ужгорода він став 24 лютого після сесії міської ради, на якій відправили у відставку мера Ужгорода, члена партії регіонів Віктора Погорєлова. Незадовго після чого і напали з ножем на чиновника.
Були вжиті заходи всі для збереження місця цієї пригоди. Виїхала НДКЦ УМВС, експерти. І на сьогоднішній момент вже порушено кримінальне провадження за статтею 194 частиною 2, це підпал. Разом з тим, всі необхідні експертні висновки будуть зроблені НДКЦ в відповідний термін і вживається комплекс розшукових і слідчих дій.
Кримінальне провадження відкрили, та варто сказати і те, що попередні три злодіяння проти нинішнього виконувача обов'язки міського голови так і не розкрили.